Фу, їду на Монреаль, погодка, конечно, капець, ніфіга не видно. Просто ніфіга не видно. Покажу. Машина обігнав трак і зник. Не видно його. Така от канадська зима, блін, мені ще п'ятсот кілометрів їхати, блін. Жесть. Дворники не справляються. Коротше, таке сипе не перестає, блін. Заїду на Flying J, заправлюсь. Трохи перепочину, того що, блін, зовсім не перестає і все. Їхати взагалі нереально. Щось потрохи плетемося. Тому, може, пару, пару сотень проїдемо, то буде не так. Але щось... Але щось ніфіга, блін. Тупо без просвета. Короче, через сорок вісім кілометрів воно показує, зараз стану, заправлюсь. Може, трохи легше буде. А поки що так.
Короче, під'їжджаю на цей Flying J, сейчас заправлюсь, блін, і все капець, конечно. Їду на изжоге. Я не знаю, якби не ці шумові полоси збоку, <coughs> що на обочині, то, блін, вообще непонятно, де ти їдеш. Є такі міста, що <coughs> так воно хоч починає шуміти під колесами, і ти розумієш, що ти з'їжджаєш з дороги. А так буває взагалі непонятно, де ти їдеш. Короче, заїжджаю я сюди. Трохи віддихну від цього стресу, блін. То що вообще капець.
Now keep right to take exit five hundred seventy-nine.
Блін, і не перестає, якби хоч перестав сніг і потаяв, блін. А він не перестає, блін.
Now turn right.
After five hundred meters turn left and then you will reach your destination. Now turn left and then you will reach your destination.
І взагалі, де Кличко? Що він там собі думає? Чого не чистять дороги?
You have reached your destination. The destination is on your right.
Чи Кличко вже не мер? А, там ці бандюгани, ворюгани <coughs> роками будуть сидіти, не, не віддадуть владу. Що ти падаєш, блядь? Пипець якийсь, ну. Господи. Да. Да.
Заїхав я в Монреаль, блін, в Монреалі така сама жопа, блін. Тупо сніг іде, я не знаю, більше десяти годин не, не перестає, блін. Просто не перестає, блін, якийсь капець, блін, я вже, блін, не знаю. Їдеш п'ять, шість, десять кілометрів в час і все. Ну, ну, просто кошмар якийсь, бля, я не знаю, блін, вже зла не хватає, блін. Зима, короче, бля. Їду в цей порт, я не знаю, мені кажется, що я вже троє суток їду в цей порт, бля. Так от тянусь, що по трасі, вот так вот, що, що в городі, бля. Просто жопа якась, бля, я не знаю. От став, поїхав, став. Півтора метра проїхав, став, бля, ну це, бля. І не перестає, блін, я не знаю, коли він. Коли він перестане, коли він зупиниться. Ладно, щас перестроюсь, бля. На нафіг. Сьогодні вже ось така погода. Вже трохи краще, сухий асфальт. Зараз заїду, закину контейнер, я вже біля Торонто. Закину з- контейнер не на свій ярд, а по адресі в одну компанію треба заїхати зразу. Так що та- так вже приємніше їхати. Так, шукаю я адресу, тут зараз десь має повертати.
Now turn right.
Alright, окей. Так, десь тут я маю скидати, це теплиці. Теплиці квітів, щось таке.
You have reached your destination. The destination is on your left.
Думаю, це сюди. В общем, ладно, зараз піду питати, де мені це все скинути. Ну що, коротше, вигрузився я. Вигрузив, зараз їду вже, коротше, п'ятниця, блін, запарився. Їду я На свою базу. Мав там скинути контейнер, але получилось так, що напряму я з Монреаля. Ну, тобто я маю на увазі, що я мав скинути на своєму ярді, його підключити, тому що це холодильник. І потім вже водій з локала приїжджає і забирає. Але я повіз напряму. Так що такі справи. Коротше, виїжджаю я все. Розгрузили. Їду зараз, закрию ті дверки там на контейнері і. І коротше, п'ятниця. Тут ще якийсь чувачок з British, з British Columbia приїхав. Тут з ним поговорили. Що по чому. <coughs> О, сидить там. Так, пусто. Так, вроде все. Фух. Все, погнав я. Виїжджаю з цього ярда. Вони вирощують вирощують квіти. Теплиці.
Там вон напроти вирощують абрикоси, теж такі сади. Сади абрикоси, там вон виноград. Роблять вино. Це виноградники. А з цієї сторони теплиці квіти.
Now turn left.
Там абрикоси. Коротше, люди заробляють і вирощують порядні тут. А, бля. Опасно, бля.
After eight hundred meters, turn left.
Так, ось ще виноградники тут. Будиночок білий.
After two hundred meters, turn left onto seventh Street L.
Все просто.
Now turn left. After three kilometers, take the first exit at the traffic circle.
Короче, сейчас виїду на хайвей і вже буде попроще трохи. Там теж вон теплиці.
Вон Herner Wines. Роблять вино тут. Це абрикоси справа. Абрикоси слева.
After eight hundred meters, take the first exit at the traffic circle.
Так, тут школа сорок. сорок. Нет, не надо. пятьдесят два сейчас скину. Вон детишечки вышли.
After three hundred meters, take the first exit at the traffic circle. Take the first exit at the traffic circle.
Окей.
After two hundred fifty meters, take the first exit at the traffic circle.
Так, там уже хайвей, зараз вийду, вже буде проще.
Take the first exit at the traffic circle. After nine hundred meters, join the highway.
Да, сьогодні погода поярче, а то вчора були сніги, взагалі неможливо було їхати. Сьогодні вже сухий асфальт.
After three hundred fifty meters, join the highway.
Все, вилітаю на хайвей. Швидкість двісті. Педаль в пол.
Now join the highway.
Педаль в пол, швидкість двісті.
Follow the highway.
In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This world I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the, take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, to the jungle, jungle.
In the darkest night, I saw your eye, a sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. Is what I need to know. So take my hand and let our fears go. No words describe your savage life. Ooh, let's give it a go, like a purpose shows. I wanna know who you are. Is what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the, take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, the jungle, jungle.